А що, якщо я вам скажу, що за 300 гривень можна повидаляти вм'ятини на вашому автомобілі без покраски? Є для цього у нас ось такий наборчик. Спермоклеєвий пістолет в комплекті з підставочкою. Клей також в комплекті йде. Правда, одна паличка, але він є. І ось такі от п'ятачки, їх в комплекті три штучки різної площини, для того, щоб вклеїти його в вм'ятину. Потім, зараз покажу більш наглядно, намастили клеєм, приліпили, потім наділи оцю ручку, ось так, і оцею гаєчкою, барашком, затягуєте, поки вм'ятина не вирівняється. Також є ось такий от олівчик чи клинишок, не знаю, як його обізвати, для того, щоб вистучати по кругу вм'ятину. Ось такий комплект, всього-навсього 300 гривень, і можна за допомогою нього видалити вм'ятини на твоєму автомобілі. Для замовлення переходьте по посиланню в шапці профілю на наш сайт. Артикул для зручності замовлення зараз ви бачите на екрані, або телефонуйте за ось цим номером телефону. Дякую.